Бог дав нам дві заповіді: люби Бога, люби ближнього. Но це не значить, що ми повинні любити сатану, сатанистів, терористів, насильників, вбивць і все зло, яке происходить. Це беззаконники, і для них є суд. Господь каже, що любов віддає життя за близьких. Многі жінки жертвували собою для того, щоб рятувати своїх чоловіків. Ісус приводить приклад Авраама. Він отець віруючих. І коли царі пішли на Содом, то вони взяли в плен родичів Авраама. Авраам тоді взяв своїх союзників і пішов і звільнив своїх родичів. І Бог був з ним. Це і є любов, і тому ми повинні бути з Богом. Нам потрібно каятися і слухати Слово Боже, щоб наше серце очищалося від цього всього безумія.